Якщо Порхун доєднається, повідомте, будь ласка. Пліткін, Пересунько Руслан,
Він зараз.
Волков Андрій Сергійович,
Чи ні?
Фатьянов, Фатьянов є, да?
Татьяна є.
А то раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. Ну, давайте ідентифікуємось. Тобто у нас питання по Порхуну Віталію, Пересунько і Волкову. Всі інші присутні. Добре, враховуючи те, що кворум у нас є, можемо розпочинати роботу. В часі всі обмежені. Дякую за особисту присутність головам комісії безпосередньо на президії. Відповідно до регламенту Миколаївської обласної ради, восьмого скликання президія обласної ради є дорадчим органом ради, який узгоджує проекти порядку денного сесії обласної ради. Під час підготовки до пленарного засідання двадцять четвертої позачергової сесії проведено засідання трьох постійних комісій обласної ради, які розглянули питання порядку денного відповідно до функціональної спрямованості. Саме з урахуванням пропозицій постійних комісій обласної ради сформовано проект порядку денного, який двадцять дев'ятого жовтня вам було направлено на електронні адреси та сьогодні пропонується для узгодження. Пропоную рухатись, якщо немає заперечень, по порядку денному. Перше питання, а, ми маємо проголосувати за порядок денний в цілому. Тож, шановні колеги, ставлю на голосування, якщо немає заперечень, порядок денний в цілому. Хто за, хто проти. Будь ласка, щоб ми не затримувалися, якщо хтось проти або має пропозиції, говорить голосом, да, говори голосом, і ми тоді працюємо окремо, індивідуально. Дякую, рішення прийнято. Тож, йдемо по кожному питанню окремо. Перше питання порядку денного про звернення депутатів Миколаївської обласної ради восьмого скликання щодо підтримки плану перемоги, представленого президентом України Володимиром Зеленським. Отже, розглянуто на засіданні з питань законності і рішення прийнято винести питання на розгляд двадцять четвертої позачергової сесії. Так, враховуючи, що у нас регламент передбачає це питання розглянути на комісії, рухатись далі. Рішення відповідне, я так розумію, було прийнято. Голова комісії, да? Да, дякую. Тоді ставлю на голосування це питання, хто за, хто проти, хто утримався. Одноголосно рішення прийнято. Переходимо до наступного питання про інформацію керівника Миколаївської обласної прокуратури щодо результатів діяльності органів Миколаївської обласної прокуратури за перше півріччя двадцять четвертого року. Ця процедура передбачена відповідними нормативними документами, і наразі керівник обласної прокуратури проінформує депутатський корпус щодо діяльності обласної прокуратури за перше півріччя. Пропоную це питання винести на розгляд двадцять четвертої сесії. Хто за, хто проти, хто утримався.
За.
За. Одноголосно. Проти, утримались? Немає. Рішення прийнято. Йдемо далі. Про надання згоди на безоплатну передачу індивідуально визначеного майна зі спільної власності територіальних громад сіл селищ міст Миколаївської області у комунальну власність територіальних громад. Це питання розглянуто двома комісіями Ж К Х. Рішення винести на розгляд двадцять четвертої позачергової сесії і з питання освіти винести питання на розгляд двадцять четвертої позачергової сесії обласної ради. Враховуючи те, що це питання невідкладно, і саме двадцять п'ять автобусів, якщо я не пом-, не помиляюся, буде передано громадам, вони їх постав-, мають поставити на облік після нашого рішення, тож пропоную поставити на голосування.
Ставте на голосування.
Хто за, хто проти, хто утримався.
За.
Проти, утрималися немає. Рішення прийнято одноголосно. Рухаємось далі. Про включення до переліку другого типу об'єкту нерухомого майна спільної власності територіальних громад сіл селищ Миколаївської області, які передається в оренду без проведення аукціону.
Перейменування
Мова йде про те, що
Про перейменування.
Бі- бібліотеку трошки.
пропустив бібліотеку.
Четверте.
А, перепрошую.
Обласну дитячу.
А, да.
Ставте на голосування.
Перейменування нашої дитячої бібліотеки, перейменування на обласну дитячу бібліотеку. Євген Григорович, да, ваша комісія розглядала, рішення прийнято, тож пропоную поставити на голосування,
Було громадське.
Надо було раніше зробити.
Ні, було громадське обговорення, там нельзя.
винести.
Там згідно закону йшло е, поступово, щоб не було потім нарікань.
Ого. Давайте проголосуємо. Хто за те, щоб винести це питання на розгляд позачергової сесії?
Там все за всі.
Проголосували одноголосно, рішення прийнято.
Вже проголосували.
Переходимо до наступного питання. Про включення до переліку другого типу об'єкту нерухомого майна спільної власності територіальних громад сіл селищ міст Миколаївської області, які передається в оренду без проведення аукціону. Це питання розглянуто комісією Ж К Х. Рішення прийнято винести на розгляд. Питання стосується розміщення нашого департаменту фінансів. Пан Іщенко безпосередньо звернувся ще в сьомому місяці до обласної ради щодо приміщення. Ми опрацювали всі можливі варіанти. Зараз це єдине приміщення, де вони, ну, фізично можуть знаходитись. Це питання по вулиці Севастопольській, в центрі.
Я думаю, треба підтримати. Винести на
Він, він тимчасово там буде знаходитись, більш
Я буду проти, почему я був там е, в тому, в той будівлі, е, нехай мені як на мене не дивиться.
зрозуміло. Ставлю на голосування, хто за, хто проти, хто утримався.
В чому справа? Плохой будинок?
Ні, класно.
Рішення прийнято.
Хай там люди
Переходимо до наступного голосування.
Це нова картина.
Прошу внести до протоколу результати голосування. Дякую. Про внесення зміни до рішення обласної ради від двадцять сьомого нуль шостого двадцять четвертого року про обрання представників громадськості до складу поліцейської комісії Департаменту поліції обласного призначення. О, перепрошую, особливого призначення Об'єднана штурмова бригада Національної поліції «Лють». Мова йде про те, що безпосередньо один із членів комісії, Олександр Олександрович, написав заяву і склав повноваження. Враховуючи те, що комісія зараз не працює, ми маємо її перезавантажити.
Ніхто не хоче.
Відповідно, заява зайшла від
Пропоную Підтримати, ставте на голосування.
від управління. Тож пропоную підтримати, ставлю на голосування, хто за те, щоб це питання було винесено на розгляд двадцять четвертої позачергової сесії. Хто проти, хто утримався?
Одноголосно.
Немає. Одноголосно. Рішення прийнято, йдемо далі. Про внесення змін до відомості про юридичну особу комунальне підприємство Миколаївська обласна варта. Питання розглядалося на да, профільній комісії.
У нас саме більше кведів було статут. Що ми хочемо?
Я, я, я перепрошую, от це моя позиція була. Лист зайшов, там було штук двадцять тих кве...
Відпрацювали, зробили, поїхали.
штук двадцять тут кведів, і у нас не було часу працювати їх повноцінно. Я розумію, що кожного разу, коли виноситься це питання, воно стає дискусійним, але враховуючи те, що ми в часі обмежені, а їм треба рухатися, ми обмежились в раз, два, три, чотирьох, чотирьох позиціях.
Да. Хай працює.
Тож ставлю це питання на голосування, хто за, хто проти, хто утримався.
Там що таке?
Проти утримались?
Да.
Проти утримались нема, рішення прийнято одноголосно.
Порядок денний.
Шановні, шановні колеги, порядок денний вичерпаний. Всім дякую за роботу.